Всім привіт, друзі! Мене звуть Міла Кузьмич, і я спеціаліст з матриці долі і засновник проєкту по саморозвитку. І сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, як мінімалізм, принципи мінімалізму, навіщо це потрібно, як це проявляється в життю, в житті, як його використовую я і як воно взагалі полегшує життя. По-перше, що таке мінімалізм? Це коли ви берете не кількістю, а якістю. І це стосується всього. Тобто, наприклад, ви не купляєте сто речей, замість цього у вас є п'ять якісних футболок, п'ять якісних штанів, трусів і взуття, в якому ви ходите абсолютно кожен день. Тобто сенс в тому, щоб тримати фокус на найголовнішому і тільки його використовувати. В усьому. Це кожен день проявляється. Якщо ви думаєте, що мінімалізм – це просто якісь аскети, люди, які там нічого не їдять, які економлять, накопичують просто, економлять на собі, то ви дуже глибоко помиляєтесь. Люди-мінімалісти, дійсно, які мінімалісти, вони не, не економлять на собі, вони витрачають грошей навіть в два рази більше, ніж зазвичай. Тільки сенс в тому, що вони не беруть тим, що вони відмовляються від чогось. Ні, вони ні від чого не відмовляються. Вони починають концентруватися на найголовнішому. Якщо у вас є, наприклад, десять помад, да, якими ви любите фарбуватися, ви фарбуєте губи, наприклад, одна, да, така, вона лежить вже сто років, ви не знаєте, що з нею робити, наче срок, ну, термін придатності вийшов, наче колір вже не той, але там трошки залишилось, але й викидати жалко. І таких жалко в лапках їх штук сто. І як можна знайти ту, що, та, що вам дійсно подобається, та, що вам дійсно потрібна, якщо у вас ем, фокус уваги розкиданий на багато чого. Того перший принцип мінімалізму – це те, що ми беремо якістю, а не кількістю. І для цього не треба купляти щось нове. Треба переробити те, що у вас є вже зараз. І це другий принцип. Ем, шукай те, чим ти користуєшся зараз. Дійсно користуєшся. Тобто, якщо в тебе, наприклад, є речі, які лежать по сто років, і вони якби начебто гарні, але я шукаю того самого моменту, коли я вдягну то плаття. Ні, його не буде. Його ніколи не буде. Ні, не буде того самого моменту, коли ти зможеш вдягнути то гарне плаття. Воно буде лежати в тебе і рік, і два, і десять років. І коли ти сама собі це не визнаєш просто сама собі, то воно буде лежати до нескінченності. І по факту, чим більше в тебе таких речей, які накопичуються з тобою, які заважають тобі розвиватися, розважають, взагалі, заважають притягнути нове в своє життя, Ти так і будеш жити. Того передивись обов'язково перше всі речі, які в тебе є зараз, і подумай, чи дійсно вона тобі подобається. Як визначити, чи треба залишати річ, чи треба її викидати, там, віддавати, як взагалі дотримуватись цього мінімалізму. Відчуття. Відчуття ніколи не брешуть. Це єдине, по суті, те, що не вміє брехати. Відчуття і тіло. По суті, от наша, наша оболонка. І що для цього треба зробити? Бери будь-що, наприклад, браслет в мене є такий. Бери якусь річ, дивись на неї, можеш хвилин, я не знаю, п'ять, десять, скільки тобі потрібно. Ти дивишся і думаєш, чи дійсно вона мені подобається? Окей, вона мені подобається. Скільки разів я її надягла за останні хоча б півроку, якщо це річ останній рік? Нуль. Нуль або один максимум, це був випадок. Якщо нуль, то ти береш і віддаєш цю річ комусь іншому. Без, без якогось е, жалісного стану, без істерик. Просто віддаєш ось цю річ. Того що якщо вона лежить, це застій в енергії, воно нічого не буде тобі приносити. Це те, що заважає тобі розвиватися і отримати нове. І тут треба розуміти, що може, може бути такий варіант, що мені жалко. Якщо річ особлива якась стара і викликає дуже емоційні спогади, пов'язані з якоюсь людиною, то тут важливо їх також розбирати. Тобто на такі речі особливі, чутливі, треба більше часу на те, щоб подумати, якось переосмислити. І ти хоча б відкладаєш речі в якийсь куточок, який ти бачиш кожен день, і роздумуєш над нею. Тобто даєш собі час, який ти думаєш, чи дійсно воно мені потрібно. І ставиш собі термін хоча б тиждень, який ти бачиш її на столі, і думаєш, блін, нафіга вона мені потрібна? Ну, дійсно, я настільки сильно її люблю, чи це просто, якби я, я себе обманюю і кажу, що колись там вона мені знадобиться. Якщо ні, то потім через деякий час ти її так само викидаєш. Це те, як е, обійти ці, ці ступені, коли або емоційна якась жалість, або другий варіант, коли жалість, що ми себе обманюємо, ми це колись використаємо. Не використаємо ніколи. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Так само галерея. Як чистити галерею і дотримуватись принципів в галереї? Е, скріншоти. Це перше, що треба прибрати в галереї, скріншоти. Це те, що тягне нас вниз. Скільки разів ви передивлялись свої скріншоти? Подивіться мені в очі і скажіть. Нуль. Правильно, нуль. Ніколи. Ніколи такого не було. Я, я точно, я ніколи їх не переглядаю. Я думаю, ай, колись це дуже важлива інформація, особливо від блогерів. Боже, це настільки корисна інформація, я знаю, як вони гріють. Мене так само гріють в соцмережах.
І я роблю скріншоти кожної сторіс. У мене така сама ситуація. Тільки важливо так само думати, якщо я це передивлялась хоча б останній місяць, окей. Якщо ні, <laughs> до побачення скріншотики мої улюблені, які тягнуть так само вниз. Поясню трошки з духовної точки зору, чому саме треба дотримуватись принципів мінімалізму і як воно впливає саме на вашу енергію. Ем, є ваша енергія, да? Ваша оболонка, можна сказати, є стакан. От візьмемо ось таку кружку, <laughs> свічку. Такий стакан – це вся ваша енергія, яка у вас є. Е, її якась конкретна кількість. Тобто більше, ніж цей стакан, ви налити не зможете цієї енергії, просто через особисті якості. Так само, як люди-жаворонки, вони не можуть стати совами. Тобто є в кожної людини свій запас енергії. І тому, коли ви починаєте туди засипати щось непотрібне, тобто, наприклад, старі спогади, які нам абсолютно не потрібні, ми туди засипаємо непотрібну інформацію, якою ми не користуємось. Коли ми починаємо, вибачаюсь, брати на себе обов'язки, яких ми не можемо дотримуватись. Коли ми починаємо багато надумувати, бачите, вже заповнюється простір. Це все простір, ми ще нічого потрібного не поклали сюди. Потім ми починаємо класти старі фотографії так само. Ми починаємо класти старих знайомих, які там ми ще знайомі сто років. І хоча людина вже дратує, але мені треба з нею спілкуватися. Ми так само кладемо сюди. Ми кладемо туди стару роботу і діяльність, яка вже нас просто задовбала, але, ну, блін, вона же стабільна якась, але це повний хлам. Ми кладемо так само сюди. Потім, що, що сюди можна покласти? Сюди можна покласти ще, наприклад, старі наші речі, якими не, ми, якими ми не користуємося. Так само нагору вже кладемо. Скільки в нас залишилось вільного простору, щоб покласти нову енергію в наше життя? Нуль. Як ми можемо отримати щось нове в своє життя? Як ми можемо його змінити, якщо наш особистий бак, <laughs> каністра нашої енергії, вона вся вже заповнена, наша банка енергії повністю заповнена хламом. Сюди не може прийти нічого нового, абсолютно. Ми не можемо ніяк розширитись, бо це, чим, чим довше ви це зберігаєте, то це як камінь починає твердіти в вашому житті і тягнути вас ще нижче, нижче, нижче. Тобто це в прямому сенсі камінь на ваших плечах. І для того, щоб почати е, взагалі притягувати нові можливості, нових людей в своє життя, більше грошей для заробітку, від кайфового заробітку, ми беремо цей весь хлам і викидаємо. Це старі фотографії, скріншоти, якими ми не користуємось.
Це старі знайомі, яких ми знаємо тисяча років, але вони нас дратують, ми їх так само викидаємо. Це старі речі, які нам потрібні, і ми думаємо, що колись ми їх будемо використовувати. Так само ми це все викидаємо. Ми повністю починаємо фільтрувати все своє життя по всім сферам діяльності, що нам дійсно приносить щастя, а що не приносить щастя. Все, що не приносить, ця енергія каменіє і просто як камінь в прямому сенсі в нас на наших плечах починає осідати. І з таким от горбом ми йдемо на гору і хочемо взагалі чогось досягати. Тобто перше, з чого треба почати зміни і починати, це з того, щоб почистити те, що є вже у вас зараз, не купляти щось нове. Мінімалізм – це не просто гарні речі, коли, знаєте, естетичний профіль, мінімалістичний профіль. Ні. Це по факту тоді, коли ви виділяєте найголовніше для себе і тримаєте на цьому фокус уваги, не збиваючись з курсу. Так само цей принцип мінімалізму і допомагає досягати цілей. Коли ви не, не знаходитесь в телефоні своєму двадцять чотири на сім і видриваєтесь і на те, і на те, і піду поїм, піду в телефоні посижу, виставлю сторіс, піду погуляю там, я не знаю, зателефоную, поболтаю по телефону. А коли ви, по суті, поставили собі ціль і просто маленькими кроками, не збиваючись з курсу, ось так от, просто по прямій йдете до своєї цілі. Це принцип мінімалізму в житті. Це було все. Я дуже дякую вам за перегляд. Я хочу, щоб це відео побачило якомога більше лю-, більше людей в різних сферах діяльності. Я прям маніфестую, щоб це відео побачило якомога більше людей. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Я дуже рада за ваші відгуки, взагалі за ваші слова. Я все читаю, я всіх цьомою обнімаю. Записуйтесь на розбір консультації, <laughs> на розбір матриці, для того, щоб дізнатись себе, що саме є вашим фокусом уваги, куди вам, що, з чого не треба збиватися, і що насправді є ви, а не ось ця шелуха, яку ви набули. Це страхи, це якісь установки, блоки, по факту це так само не потрібне. На розбірі матриці ми так само дізнаємося, що насправді є ви, а що є нав'язане, це те, що не потрібне для вас. Все, я всіх цьомаю. Всім пока.